В старт. І погнали, да? Там сало якийсь кусок, нічого. Хоп, і погнали. Де яка краса. Де як виліто. Гля. Де. Де які кусяри. Де губ. Туда. Це не то, що мамка в дитинстві заставляла руками молоти. Каже, їсти хочете, давайте меліть, хлопці, м'ясо. Не, кидаєш тільки. Де ти в дитинстві була? Це прекрасна м'ясорубка. Е. М'ясо знежилене, бачите, чисто такі от шматочки. Так. Оп. І все. Просто, диви. Одне задоволення, да?
А тихенько.
Де. І тихенько, да, до речі, дуже тихо працює. Не, Не кричить на всю хату, що сусіди чують, що в тебе котлети будуть жарені. Не. Просто одне задоволення, гля. Та покажи ще воно. Аж залипаєш сам на нього.
Ковбаса в мене.
Ось так, товариші трудяги, справляється ця м'ясорубка. Це що, знаєте, слова словами, а діло ділом. Просто так вкидаєш оці кусяри. Скільки тут? Ну, зараз ще буду різати. Це кілограмів вісім тут вже печено, да? Буквально вісім кілограмів тут за, за минуту. Стоп. Все, погнали.